Як завжди, у цій порі на каналі РАІ черговий випуск новин регіону, в студії Олена Данилюк. Вітаю. Ось короткий перелік головних тем цього випуску. До Івано-Франківська приїхали активісти-миротворці з Росії. На Коломийщині тривають дискусії з питань об'єднання громад. Виноградарі Прикарпаття відроджують галузь і діляться досвідом. В Івано-Франківську відбулася діалогова акція «Спільна кухня». Її у рамках міжнародного проєкту «Молоді голоси за мир» організувала молодіжна громадська організація «Стан». У заході взяли участь громадські діячі та правозахисники з Прикарпаття, активісти-переселенці із Донбасу та активісти-миротворці з Росії. Ліліана Хомишин розлогіше.
Не всі росіяни вірять тому, що каже їм влада. Принаймні так переконують активісти-миротворці з Росії, які приїхали до Івано-Франківська, щоб поспілкуватися безпосередньо з його мешканцями.
Мы будем сидеть за столом и приглашать прохожих поговорить с нами и обсудить ситуацию в наших странах, ситуацию в России. Мы можем рассказать, как у нас вообще сейчас все происходит. Вот. И основная цель этой акции – это диалог между двумя сторонами. Это не картинка по телевизору, не картинка в интернете и не какой-то там анонимный человек вот по ту сторону монитора, а это живые люди и живое общение. То есть культура диалога, которая, вот, как нам кажется, была утеряна в последнее время.
Стіл, стільці, чай та домашнє варення. Активісти намагалися створити атмосферу спільної домашньої кухні. У цей спосіб вони спробують і самі переконатися у тому, що про українців також ходять погані чутки, і правдиву інформацію донесуть своїм співвітчизникам.
Когда мы ехали сюда, нам говорили, там, не говорите по-русски, <laughs> говорите по-английски, а то вдруг что-нибудь плохое будет, не гуляйте ночью по улице. Вот. И как бы сама эта поездка, когда мы вернемся, мы расскажем, что, ребят, вот, ну давайте, расскажите нам еще что-нибудь, что с нами должно было произойти, но почему-то с нами это не произошло.
Були й охочі поспілкуватися з гостями. В основному це переселенці. Говорили на різні теми.
Наверное, очень много наших людей ностальгируют за Советским Союзом, за бывшим Советским Союзом. Вот захотелось им почему-то в Советский Союз назад. Почему-то они забыли, что они в Украине живут, а не в России. Я считаю так.
Да я зараз не за себе турбуюсь. Якщо, вибачте, за мою погану українську, я за державу. Коли отак ми будемо станемо всі разом, І нікого поміж нас не буде, отак от, які роз'єднують нашу Україну. От тоді у нас буде держава.
У Росії, кажуть організатори заходу, миротворців переслідують, тому вони не хочуть називати прізвища й адреси.
Ми не дуже хотіли би, щоб Росія якби сприймала це як якусь провокацію. Насправді в Росії теж є доволі велика кількість людей, які сумніваються в тому, чи ця пропаганда, яка йде по телебаченню, правда.
Міська влада Івано-Франківська висловила побоювання, що це сепаратистська акція. По периметру посилила охорону, задіяла додатково три наряди патрульних та керівників.
Ну, на даний час ми сепаратистського нічого не бачимо, але у нас немає такої думки, ми не притримуємося ні тої, ні іншої сторони, ми тут забезпечуємо тільки громадський порядок. А поки сепаратистського характеру ми не бачимо.
Однак акцію таки провели з порушенням, принаймні так вважає муніципальна інспекція з благоустрою, представники якої заявили, що організатори не мали дозволу встановлювати на площі малу архітектурну форму, тобто стіл, та ще й провели акцію у іншому місці.
У мене є питання до того, що ви її проводите не там, де вказали.
Згідно чого ви це говорите? Як це Правильно, ну.
Згідно того, ви тут вказали, що ви хочете це зробити, цю вашу акцію там. А проводити її, Ну, Репіна, вулиця Репіна там.
Де там? Ну, от ми тут, ну от вулиця Репіна, от ми тут проводимо. У нас тут поліція. Поліція охороняє.
На організаторів у муніципальній інспекції таки склали протокол про адмінпорушення. Учасники миротворчої ініціативи «Молоді голоси за мир» подібні акції провели у Чернігові та Вільнюсі. Планують завітати ще у кілька українських міст. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
На одному з останніх засідань сесії Івано-Франківської обласної ради депутати проголосували за створення на Коломийщині ще двох об'єднаних громад з центрами у П'ядиках та Матеївцях. На місцях ситуація ускладнилася. Не всі готові об'єднуватись навколо цих сіл. Тож у селі Симаківці відбулися збори селян. Проходили вони бурхливо. Усі подробиці далі.
Ідею об'єднання припруцько-запруцьких сіл довкола села Матеївці висунули ще в березні. Вона передбачає, що чотири сільські ради – Симаківська, Дебеславцівська, Пилипівська та Матеївецька – утворять одну громаду з центром саме в Матеївцях. Громада об'єднає загалом 15 сіл, налічуватиме 6774 мешканці та займатиме площу понад 78,5 тисяч квадратних кілометрів. Довго велися перемовини, думки розділилися. Одні мешканці хотіли до Корнича, інші до Коломиї, треті до Матеївців. Нарешті люди досягли спільного знаменника і на сесіях сільських рад проголосували за останній варіант. У Симаківцях, а до цієї сільради входять також Замулинці, сесія відбулася 8 серпня. Сільський голова Іван Назарійчук рішення підписав.
Проте на недільний схід селян не прийшов. Люди припускають, що їх голова таки проти об'єднання з Матеївцями, тому й збори проігнорував. Селяни обурені, вважають це неповагою та не приховують своїх емоцій.
За 6 років каденції, я думаю, що Іван Іванович повинен буде зібрати, ну, хоч два рази збори на наші два села. 6 років пішло ноль. Що це таке є? І через то ми тут сидимо, як ті, вибачте, старці, де є одно крісло, де навіть голова не може сісти. Це що, от я не кажу, я в колгоспі не робила, але я навчила пів села людей читати і писати. То чого ми маємо, отако навіть не маємо де сісти, чого ми не можемо відкрити клуб, чого закрита сільська рада? Чого най він, Івасю, най він би був. А за того ми тепер тут стоїмо, що він не пояснив, якби зібрав був збори і пояснив, жінки, так-то, так-то, то давайте свої пропозиції, може щось буде ліпше. А як? Отаково ми збираємося, як якісь послідні старці.
Ну, ми вибрали таку владу, яку ми заслуговуємо. Від сільської ради до Верховної Ради, а там вже призначили Кабінет міністрів. Ну, вони кажуть, що нам буде добре. І вони дали нам закон про децентралізацію. Значить, відпадає вже, розумієте, що буде в Самоківці сільська рада. Відпадає, так чи ні? Так. Відпало. Бо не зробили, що ми хочемо об'єднати всі села. А Макіївці зробили. Коломия це зробила. Вам пояснив чоловік, що їм треба більше, що їм треба землі, що вони це, і за рахунок податків ви будете ходити з торбами до Коломиї по канцелярії. Хоча це зовсім не так. Тут лишиться староста і секретар чи діловод в Самоківцях, так, де була сільська рада. Він буде давати довідки, оформляти пенсії, субсидії і все. Зрозуміли? То обираємо відтак після того, як ми приєднаємося. Я не знаю, куди ви вирішите приєднатися. Чи до Коломиї, чи до Макіївців. То думайте над цим вже відтепер, кого ви будете вибирати, щоб він приходив і ходив попід хату, каже, той слабий, той, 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 той. Бо ви йому платите гроші, він у вас наймит.
Сільський голова Матеївців на збори прийшов, намагався довести людям переваги об'єднання. Роман Шупяк наголошує, що нічого закривати в селі не будуть, а бюджет громади значно виросте.
Чому місто Коломия і чому сільська рада? Бо ви розумієте, що питання, наприклад, чи землі, чи фінансів все рівно буде вирішуватися депутатами. Депутати будуть вибиратися так, по такому самому виборчому списку, як і до цього, тобто у виборах 2015 року. І Депутати з села можуть завжди вирішити на користь села, чим у депутати, який буде депутат від одного села і буде представником у міській раді, де від міста буде, звісно, що більше депутатів. І набагато складніше питання села буде вирішатися. Тому ініціатива розвитку села стоїть зараз на першому місці.
Обговорити переваги і проблеми об'єднання зійшлося десь зо 195 небайдужих до майбутнього своїх сіл жителів Симаківець та Замулинець. 190 за, 4 проти та 1 утримався. Такий результат голосування за об'єднання з Матеївцями. Тут таки обрали членів робочої групи, яка працюватиме над проектом розвитку громади. А далі рішення за Кабінетом міністрів, який підтримає або ні Матеївецьку об'єднану громаду.
В Ужгороді пройшли урочистості з нагоди 25-річчя дня відкриття Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород. З цієї нагоди дипломати відкрили двері своєї установи для гостей. Протягом дня екскурсійні групи у супроводі одного з консулів подорожували приміщенням генконсульства, яке щороку видає 50 тисяч шенгенських віз та близько 15 тисяч дозволів малого прикордонного руху. У внутрішньому дворі та у репрезентаційних залах генконсульства відбулися виступи угорських народних вокальних та танцювальних колективів, дегустація угорських національних страв та напоїв. Свою сценічну майстерність гостям продемонстрували професійні та самодіяльні народні колективи. На імпрезі була наша Ольга Гриців.
Україна і Угорщина є співдружніми державами. Протягом багатьох років країни плідно співпрацюють. Дуже багато проєктів було реалізовано, як соціальних, так і культурних.
У нас на сьогоднішній день дуже гарна йде співпраця і дуже багато заплановано і зроблено вже проєктів спільних з Генеральним консульством.
На Прикарпатті триває місячник з безпеки дорожнього руху. Це всеукраїнська акція, яка покликана звернути увагу водіїв на збільшення кількості аварій та визначитися з конкретними заходами. Які саме заходи розроблятимуть Івано-Франківську, розкажемо у сюжеті.
Велика кількість ДТП та водіння у нетверезому стані – це і стало причиною проведення всеукраїнського місячника безпеки дорожнього руху. За 7 місяців на Прикарпатті трапилося 413 ДТП, півдесятка людей загинуло. Передусім інструкції проводитимуть у школах для дітей, бо, кажуть, усе починається зі свідомої молоді.
Батьки, ви знаєте, десь за кордоном, можливо, дід чи баба, які опікують дітей, не мають того догляду, вони Можливо, є менший контроль є над ними, тому свідомість і в першу чергу батьків, бо є дуже багато випадків, де дітей відпускають самих до школи, дозволяють, тобто пишуть заяви, що вони будуть самі ходити, і трапляються випадки, тобто самі мають розуміти це все, чи навіть і до навчального закладу, чи в побуті катання на велосипеді, вони мають бути під контролем.
А ще в рамках акції планують провести ряд заходів щодо покращення стану доріг та примусового зменшення швидкості.
По автошляхах у нас в селі Сваричів та в селі Пнів встановлення пристроїв примусової зупинки транспортних засобів, лежачі поліцейські, що воно там, бо там як є аварійно-небезпечні ділянки дороги, так як ми розуміємо. Село Угринів біля автобазару, покращення авторозв'язки на перехресті.
Також планують придбати додаткові вагові комплекси задля покращення ситуації на автошляхах. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Прикарпаття зазвичай не вважають краєм традиційного виноградарства, проте знають цю культуру у нас давно, і у багатьох районах області є ентузіасти, яких не відлякують несприятливі кліматичні умови і не завжди придатні для багатьох сортів винограду ґрунти. Вони охоче беруться за вирощування цієї смачної і корисної продукції і досягають не гірших результатів, аніж їхні колеги з південних областей України. До таких ентузіастів належить і Богдан Стефанюк із Сівки Войнилівської Калуського району.
Перші спроби зайнятися виноградарством Богдан Михайлович робив ще замолоду, проте по-справжньому віддався улюбленій справі лише після виходу на пенсію.
Позабирав хороших сортів, таких, які для нашої місцевості підходять. І замість <laughs> роботи маю роботу на винограднику.
Робота важка і не всім до снаги, вважає його молодший колега із села Вовчинець.
Дуже багато от є, люди купують, посадили і кажуть, а він пропав. Там пропав, того що не доглянув. Розумієте, треба доглядати, треба вчасно підживити, захистити від хворіб.
Богдану Михайловичу теж неодноразово доводилося відмовлятися від окремих сортів, однак виноградарство не залишив, вивчав досвід колег з інших регіонів і домігся бажаного результату.
Я подивився перше у Хмельницьку, людей як росте, потім попробував себе. Бачу, що успішно.
Успішно це понад 60 сортів винограду на власній ділянці, а ще селекційна робота, участь у клубі виноградарів Прикарпаття, який об'єднує понад 150 ентузіастів, і обмін досвідом з колегами з інших районів, які теж вчилися вирощувати виноград на власних помилках і сьогодні охоче допомагають один одному.
Дуже багато сортів винограду, яких я садив, потім викорчовував, викидав і знов садив. І знов я шукав сортів, яких би могли в нас бути.
До того ж, не в кожному районі однакові природні умови.
Ростуть всі виногради, сорта виноградів, які тут є, і у Богдана Михайловича, такі в мене є.
Але що пізніше дозрівають.
Ну, на даний момент треба би садити надранні, ранні, середньоранні сорта, які якраз співає літо наситити сонцем ці ягоди.
Є в області і винороби.
Виноробством займаюся давно, але це було чисто для себе. Вино зараз практично є можливість трошки і на реалізацію. Значить, забираю це церковні, яка от церква забирає, є беруть на весілля, є беруть на всякі родини.
Наразі виноградарство справа не надто прибуткова. Вирощують виноград переважно для себе, а ще прикарпатські виноградарі беруть участь у виставках і святкових заходах, а головне – активно шукають можливості для відродження галузі на Прикарпатті.
Селекція видає все кращі і кращі сорти, які не тільки гарні, смачні, красиві, але довго зберігаються, не такі уразливі хворобами. Я думаю, що можна успішно, хто хоче вирости в себе хороші ягоди.
Суд взяв під варту двох колишніх комунальників Грибовицького сміттєзвалища. Фотоапарат Степана Бандери відтепер можна оглянути в Україні. Про це та більше дивіться у нашій постійній рубриці «Новини України». Просто зараз.
Екс-директора комунального підприємства «Збиранка» та його заступника звинувачують у неналежному виконанні службових обов'язків, через що стався зсув сміття на полігоні та загинули троє пожежників. Підозру також висунули ще одному працівнику підприємства, він зараз у лікарні. Прокуратура наполягала на взятті підозрюваних під варту, бо вони можуть ухилятися від слідства або чинити тиск на свідків. За ґратами будуть 2 місяці, щоправда, колишніх чиновників можуть випустити під заставу 110 тисяч гривень за кожного. Самі екс-комунальники не вважають себе винними у загибелі рятувальників. Фотоапарат Степана Бандери відтепер можна оглянути в Україні. Особисту річ провідника ОУН на Прикарпаття передав його молодший онук з Торонто Стефко Бандера. Це камера Цейс Акон, датована 1953 роком. Окрім того, нащадок Бандери передав і світлини, зроблені його дідусем. Фотографії разом з камерою зберігатимуться в історико-меморіальному музеї Степана Бандери у Старому Угринові. Модель фотоапарата колекціонери оцінюють в понад $700.
Улюбленими фотогероями його було це дочка Леся, його близький друг, ваш краянин Степан Ленкавський, Ярослав Стецько, дружина Ярослава і інші діти, які... Сам Степан Бандера не фотографувався з конспіративних причин.
Для родини він міг виділити у зв'язку із своєю зайнятістю в роботі дуже мало часу, але те його захоплення мандрівкою, захоплення перебуванням в Альпах і той час дорогоцінний, який він проводив в родині, він це зазнимково і просто по обличчях можна увидіти, наскільки ця річ була для нього, для сім'ї цінною.
Фальшували чи ні результати ЗНО, має розібратися суд. А от відраховувати чи ні студентів, які вступали з підробними результатами, навчальний заклад. Так вважає міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Вона днями повернулася з відпустки, тож заяви ГПУ щодо масштабних фальшувань незалежного оцінювання для неї стали несподіванкою.
Вона висуває звинувачення, але людина має право відстоювати своє право у суді. Лише після результатів судового процесу ми зможемо за цими результатами робити якісь певні висновки. Я особисто вважаю, і міністерство відповідно має таку позицію, що до прийняття рішення суду ми не можемо нікого відраховувати. Якщо вони фігурують.
А їх уже практично дивізія. Військова прокуратура лише за півроку відкрила кримінальні провадження проти 10 тисяч 325 своїх підопічних. Статті різні – грабіж, насильство, викрадення людини, але найбільше заволодінь чужим майном. На мирній території ці дані звучать страшно, а в зоні АТО усе інакше, кажуть бійці.
У нас хлопці були поранені, да? Ми брали автомобілі і їх вивозили в госпіталя, чужі автомобілі. Зрозумійте, це треба законом було прописати чи ні? Тепер нас в цьому обвиняють, що ми захватували автомобілі, якісь документи викрадали.
Командир 72-ї бригади Валентин Лихоліт, колишній боєць батальйону «Айдар», більш відомий під позивним «Батя». Його звинувачували у заволодінні майном мера Сєвєродонецька Козакова. Та Лихоліта заарештувати не вдалося. Бійця взяли на поруки депутати Верховної Ради. Утім, так щастить не всім. Майже 2000 військовослужбовців нині відбувають покарання.
Закон зараз відстає від цього АТО, то що не було прописано, що ми повинні робити в АТО і що ми не повинні були робити в АТО. Через то зараз так багато під одну грібінку, під одну копірку, як тільки міняється фамілія. Там був Лихоліт, тоді стане Іванов, там був Іванов, тоді стане хтось ще.
Та справа не лише в недосконалості законодавства. Багато бійців просто не знають, як діяти у зоні бойових дій.
На любе питання устава, статуту, дій військовослужбовців в тій чи іншій ситуації досі ніхто не роз'яснив і ніхто цим не займається.
От і виходить, що більшість кримінальних проваджень з'являється, бо боєць просто змушений порушувати закон. Якщо військових не готувати до служби, то і в мирному житті вони чинитимуть злочини.
Вот если не работать в плане подготовки их, во-первых, к боевым действиям, потом работе с ними там, и потом уже в реабилитации после возвращения в мирную жизнь. Вот если этого не делать, психологической реабилитации, то лет через 5 мы можем получить огромный всплеск преступлений.
Поки держава дуже мало робить для психологічної реабілітації бійців, запевняє волонтер-психолог Андрій Полтавець. На його думку, програма, яку розробили в Міноборони, абсолютно не відповідає нинішнім реаліям.
Італійський військовий вітрильник Палінуро – навчальний корабель. На ньому тренуються італійські курсанти. Ось і цього разу досвіду набирається чергова партія новачків.
Зараз на кораблі проходять навчальну практику курсанти-першокурсники, що належать до школи старшинського складу. Ця практика триває 2 місяці. Окрім технічних знань, ми надаємо курсантам змогу також отримати географічні та культурні знання.
Цьому кораблю 82 роки. Збудували його французи. Спершу він служив рибацьким судном. На початку 50-х років минулого століття корабель викупили італійці. З того часу трищогловий вітрильник на службі тамтешніх МВС. Корабель може нести 15 вітрил, його довжина 69 метрів, а ширина майже 10. Італієць здатен розвивати швидкість до 9,5 вузлів. У одеському порту на борт може піднятися кожен охочий.
Мне понравилось то, что там ну, можно зайти в кабину капитана, и там мне понравилось это ну, большой оборудование.
Ну, он же довольно старый. Вот, поэтому просто интересно, как это было тогда. Вот, сейчас они совершенно.
Мы читали, что в 34-м, да, он был спущен на воду.
Ну, очень интересно. Очень красивый.
У Одесі італійці пробудуть 3 дні. Тут відвідують факультет військово-морських сил Одеської морської нацакадемії, а згодом вирушать далі продовжувати свою навчальну практику. З Ужгорода до Києва велопробіг за таким маршрутом стартував на Закарпатті. Його присвятили річниці незалежності. З самого ранку колона з волонтерів, бійців АТО та ветеранів війни в Афганістані вирушили до столиці. До 30 учасників заїзду протягом маршруту долучаться велосипедисти з інших міст. Щодня учасники акції планують проїжджати щонайменше 100 кілометрів. Фінішувати хочуть 24 серпня у Києві. Дорогою вшановуватимуть пам'ять бійців, які загинули, захищаючи Україну.
У кожному місті, де ми проїжджаємо, будуть приєднуватися люди. Звичайно, хто скільки захоче проїхати, може і весь маршрут проїхати.
Показати, що Україна є, Україна буде, за нами майбутнє, і Україна покаже, що вона на світовій арені є країна, яка спроможна боротися з таким агресором, як Російська Федерація.
Раритет на вулицях Одеси. У місті почав курсувати старенький трамвай. Його транспортний дебют припав ще на 40-ві роки. Відслуживши своє, трамвай кілька десятків років зберігали у місцевому депо. Все старе добре забути нове. Вирішили одесити і дали трамваю друге життя. Тепер цей раритетний вагончик возить туристів. Курсує двома напрямками. Щоправда, таке задоволення не з дешевих. Рейс тривалістю в годину обійдеться в 150 гривень, а за більше, як двогодинну мандрівку, доведеться викласти всіх 250.
Пока это два маршрута. Первый мы ездим и вспоминаем легенды французского бульвара. Второй маршрут связан с песнями Одессы. В ходе этой поездки поем одесские песни.
79 молодим вченим Міносвіти дасть грошей на втілення своїх проєктів. У профільному відомстві визначилися з фіналістами конкурсу. Його оголосили у травні, у ньому взяли участь понад 400 команд науковців із понад 100 вишів. На всіх 79 переможців виділили 12 мільйонів грошей. Розподілятимуть у залежності від вартості проекту. Переважна більшість винахідників працюють у сферах енергозберігаючих технологій, авіабудівництві та медицині.
От дуже цікавий проект, який стосується нових матеріалів, але водночас способу того, щоб на цих нових матеріалах було створено сучасні антиракові ліки. Важлива тема, важлива. Проекти, які стосуються енергоефективності, тема надзвичайно важлива. Проекти, які стосуються нових систем зв'язку. Проекти, які стосуються...
Хоча й без атестата електронне декларування запрацювало у Євросоюзі, вже заявили, робота системи без сертифіката технічної безпеки є неприйнятною, адже чиновника не можна притягти до відповідальності за брехню про свої статки. І натякнули, це може зірвати безвізовий режим і залишити Україну без донорських грошей.
Це гарантоване вбивство фінансової допомоги від Заходу. 3 мільярдів від МВФ і держгарантій США і трошки більше, ніж мільярду гарантій від ЄС. Без цих грошей восени гривна піде в піке. Її можна буде спустити в унітаз.
А все через те, що за 2 дні до запуску системи електронного декларування Держспецзв'язок відмовив їй у атестаті.
Є проблеми з захистом персональних даних в цій системі.
Національне агентство із запобігання корупції в невдалому запуску електронного декларування звинувачує розробника програмного забезпечення.
Вони хотіли йти на співпрацю з Держспецзв'язком. Вони ставили свої ультимативні умови. Вони, можливо, умисно зволікали процес.
Розробник це заперечує, стверджує, що готовий виправляти будь-які помилки в програмному коді, однак зауважень до нього немає. Водночас у Держспецзв'язку нібито вимагали погодити запуск системи без атестата.
1,5 години нам сказали, що ми нікуди не вийдемо, поки хоч щось не напишемо на тому протоколі.
Громадська організація Transparency International у зриві електронного декларування звинуватила очільників Держспецзв'язку і антикорупційного агентства. Водночас депутати з президентської фракції прямо звинувачують Петра Порошенка.
Сьогодні електронне декларування не працює через відсутність сертифікату з боку органу, який історично і формально перебуває в підпорядкуванні найвищого керівництва держави, а за логікою взагалі всього розвитку подій підпорядкування президента. Людина, яка за це несе відповідальність, це президент.
У четвер вплинути на ситуацію спробують народні депутати.
Я скликаю засідання нашого комітету з протидії корупції.
Разом з представниками Агентства з запобігання корупції, Держспецзв'язку і підприємства «Українські спеціальні системи», де зберігається ця інформація, ми очікуємо як парламентарі від них звіту, чому це сталося, і виправлення ситуації.
Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вимагає якнайшвидше запустити електронне декларування з усіма атестатами, як того вимагають західні партнери. Він доручив провести службову перевірку і знайти винних.
Усім, хто хоче знати більше, нагадую, що ви можете постійно отримувати оперативну інформацію про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні на нашому сайті. А також щодня слухати новини на Радіо РАІ. А тим часом наші журналісти вже готують огляд поточних подій, про які ми будемо розповідати у наступних випусках новин регіону на каналі РАІ. Бережіть себе та Україну, і все у нас буде гаразд. Побачимось.